Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вам розкажу про петриківський розпис, гордість кожного українця. Ви станете справжніми майстрами малювання. У нас на Дніпропетровщині є мальовниче село Петриківка. Якось дуже давно жила з батьками дівчина Оксана, яка в неділю залишилася вдома сама, коли її батьки поїхали на ярмарок. Дівчина сумувала і вирішила розмалювати хату. Батьки повернулись додому і не повірили у побачене. Хата була дуже красива. Згодом сусіди, родичі та друзі почали просити Оксану, щоб вона так само оздобила їхні домівки. З того часу і донині в Петриківці все розписують візерунками. Люди почали вчитися малювати рослинний світ – квіти, листя, стебельця, виноград, кетяги калини і казкових птахів. Ось так і народилася в селі Петриківка назва дивного розпису Петриківська. В петриківському розписі досить багато прийомів малювання, але саме перший, яким малювали майстри, це пальчикова техніка. Ось саме з цією технікою малювання я хочу познайомити і вас. Кажуть, що майстер відчуває фарби через пальці. Так людина залишила відбиток у мистецтві. Сьогодні я вам покажу декілька видів мазочків та квіточок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба, серветки. Малювати ми будемо пальчиком. Будемо вчитись малювати рівнесенький і вигнутий мазок. І так, набираємо фарбу на пальчик, ставимо крапочку і протягуємо вниз. Це рівненький мазок. Набираємо фарбу, ставимо крапочку і наче по колу протягуємо мазочок. Це вигнутий. За допомогою цього мазка у нас з вами вийде знаменита цибулька. На аркуші паперу ми за допомогою шаблончику наводимо кружочки. У нас буде три квіточки, три кружечки. Тепер в цих кружечках ми будемо малювати квіточки.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну, Україну.
Я дуже сподіваюсь, дітки, що вам сподобався цей відеоурок. Я буду чекати ваших малюнків. До побачення!